Клод Моне, частина перша.
Вітаю! Мене звуть Оскар Клод Моне, я народився чотирнадцятого листопада тисяча вісімсот сорокового року в Парижі. Мій батько, Адольф Моне, був підприємцем, який займався постачанням товарів для кораблів та продуктовою торгівлею. Коли мені було п'ять років, наша родина переїхала на узбережжя Нормандії біля міста Ле-Гавр. Тут я провів дитинство, оточений морем та нормандською погодою. Вже в юності мені дуже подобалося малювати. Я почав з карикатур на своїх однокласників та вчителів. Я малював однокласників, торговців, рибалок, місцевих жителів. Моя репутація як карикатуриста поступово зростала. Люди почали звертатися з замовленнями на сатиричні портрети. Інтерес до моїх малюнків був настільки великий, що я вирішив створювати більш деталізовані та складні карикатури і продавати їх. Це приносило мені не лише задоволення, а й заробіток. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, коли мені було шістнадцять, Ежен Буден, відомий пейзажист, помітив мої малюнки в вітрині магазину. Ось як це сталося. Серед витончених рамок і вітрин я виставив свої карикатури на продаж. Якось в магазин увійшов Ежен Буден, і власник не міг не представити нас один одному. Його очі блищали від захоплення, коли він розглядав мої карикатури.
Молодий чоловіче, ви маєте талант.
Сказав він, і відразу ж порадив розвиватися у творчості, вчитися бачити красу природи, писати пейзажі. Спочатку я опирався. Як може пейзажист допомогти мені, карикатуристу? Але потім погодився скласти йому компанію на етюдах. Він змінив моє бачення. Мої очі розкрились, і я бачив красу. Зустріч з Еженом змінила мене. Я більше не бачив світу як просто сукупність форм і кольорів. Тепер я відчував його рух, його світло. Ми обмінювалися думками, досліджували нові техніки. Іноді мені вдавалося захопити на полотні ту мить, коли сонце зникає за горизонтом, а небо розцвітає відтінками. Ми стали друзями. Часто вирушали разом на пленери, малюючи природу з натури. Його рука вказувала на те, що я раніше не помічав, на відтінки, настрої, ті миті, коли світло проникає крізь гілки дерев. І тепер, коли я дивлюся на свої полотна, бачу не лише кольори, але й душу природи. Зустріч з Еженом Буденом вплинула на мене назавжди. В тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році я вступив до школи мистецтв у Гаврі. Мої роботи привернули увагу місцевих художників і критиків. Познайомився з іншими молодими художниками. Ми обмінювалися думками, експериментували, вдосконалювали свої навички. Цього ж року, коли мені було сімнадцять, моя мама, Луїза Жустін Обрі, померла. Говорячи про це, я немов повертаюсь у ці дні. Сонце вже не так яскраво світить, а вітер ледь відчутний.
Листя на деревах починає змінювати свій відтінок, і відтепер кожен вечір приносить з собою холодну темряву. Моя мама померла. Її руки, що колись обіймали мене, тепер лежать нерухомо на білому простирадлі. Її обличчя, з якого випливала ніжність і тепло, тепер лише спогад. Я не можу втримати сльози, коли дивлюся на її обличчя, яке вже ніколи не посміхнеться мені. Як може світ існувати без неї? Мама завжди була моєю найбільшою підтримкою. Вона вірила в мене, коли ніхто інший не вірив. Її очі вміли зігріти навіть у найхолодніші дні. І тепер вони закриті назавжди. Я блукаю садом, дивлячись на квіти, які вона так любила. Рожеві троянди, ніжні і вразливі, нагадують мені про її тепло і ніжність. Якби вона була тут, вона б відчула запах цих квітів і посміхнулася б мені. Після смерті матері я переїхав жити до тітки. Моя тітка Маріжанна Лекедан стала моєю опорою. Вона відчинила двері до світу мистецтва, навчила бачити красу в найпростіших речах. Її студія стала моїм світлом, де я відчував, що маю право малювати, виражати себе. Вона підтримувала мене, коли я сумував за матір'ю, коли мої пензлі не віддавали того, що я відчував. Тітка Маріжанна вірила в мене, навіть тоді, коли я сумнівався у собі. Її слова звучали як музика.
Клод, ти художник. Ти маєш дар, який потрібно дарувати світу.
І я продовжував малювати. А потім прийшов тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Я вирішив переїхати до Парижа. Це була мрія – відчути пульс мистецтва, зануритися у світ великих майстрів. Париж був місцем, де я міг навчатися, спілкуватися з іншими художниками, ділитися своїми думками. Там, серед вулиць, кав'ярень і ательє, я відчував, що моє мистецтво росте. Париж надихав, розкриваючи нові горизонти. Я спостерігав за міськими пейзажами, вулицями та атмосферою міста. Роботи, які тоді створював, почали привертати увагу місцевих художників і критиків. тисяча вісімсот шістдесятий рік. Я тримав в руках листок із військовим призовом і відчував, як моє серце б'ється все швидше і швидше. Мене, двадцятирічного хлопця, призвали до армії та відправили в Алжир. Батько збирався виплатити фіксовану офіційну суму, щоб скасувати семирічне зобов'язання з умови, що я покину малювання. Але я не погодився, а вибрав армію. Я служив в першому полку африканської легкої кавалерії. За більше ніж рік жодного разу не взяв участі у військовій кампанії. Нарешті мені так набридло чистити туалети та овочі, що вирішив втекти. Стрибнув на осла, люто підштовхнув його і перестрибнув через огорожу табору.
Згодом мене знайшли неподалік в Оливковому гаю вже без осла. Я був в лихоманці та маренні, виявилось, що захворів на тиф. Спочатку відправили до штрафного ізолятора, потім до лікарні і нарешті додому у відпустку, щоб виправитися. Втручання моєї тітки допомогло демобілізуватися. Я повернувся додому вже у тисяча вісімсот шістдесят другому році та продовжив свою художню освіту. Повернувшись до Франції, вступив до студії Шарля Глейра в Парижі. Там познайомився з Огюстом Ренуаром, Альфредом Сіслеєм і Фредеріком Базілем, художниками, які стали моїми друзями та колегами. Вони були практично однолітками, ділили мої погляди на мистецтво. Я пам'ятаю той день, коли вперше побачив натурницю Камілу. Вона стояла серед квітів, і її краса здавалася мені неземною. Сонячне світло грало на її волоссі, створюючи золотистий ореол, і я відчув, як серце починає битися швидше. Її очі, глибокі і загадкові, дивилися на мене з такою ніжністю, що я не міг відвести погляд. Кожного разу, коли вона приходила позувати для мене, я відчував, як моє серце наповнюється радістю. Її посмішка була як промінь сонця в похмурий день, а сміх – як музика, що лунала в моїй душі. Я малював її знову і знову, намагаючись зловити кожен момент, кожен погляд, кожен рух. Наші зустрічі ставали все частішими, і я відчував, як зростає щось більше, ніж просто дружба. Одного разу, коли ми залишилися наодинці, я не витримав і зізнався їй у своїх почуттях. Вона подивилася на мене своїми глибокими очима і тихо сказала.
Я теж тебе кохаю.
У той момент я відчув, що весь світ зупинився, і залишилися тільки ми двоє, загублені в нашій любові. Кожен день з Камілою був як новий шедевр, який я малював у своїй душі. Її любов надихала мене, давала сили творити і жити. Вона була моєю музою, моїм натхненням, моїм всесвітом. Її присутність робила мене щасливим і повним енергії. Каміла віртуозно позувала. На картині «Жінки в саду» всі чотири жінки написані з однієї натурниці – моєї Камілли. А популярність мені приніс портрет Каміли Донсьє «Жінка в зеленому». Картина отримала великий успіх на паризькому салоні в тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Критики захоплювалися реалістичністю та виразністю образу, а також вмінням передати текстильність сукні. Каміла стала частиною мого серця, і я завжди буду вдячний долі за те, що вона з'явилася в моєму житті. Проте тітка і батько не схвалювали стосунків з Каміллою. Мій батько був чоловіком твердих переконань.
І коли я зустрів Каміллу Донсьє, він відразу відчув, що це не те, що він бачив для мене. Камілла походила з родини середнього класу, і це не відповідало його амбіціям. Також побоювався, що стосунки з Каміллою ще більше ускладнять наше матеріальне становище. Він мріяв, щоб я залишив мистецтво і приєднався до сімейного бізнесу. Вважав, що стосунки з Каміллою відволікатимуть мене. Кохання – це все, що у нас було. Ми жили в однокімнатній квартирі в Парижі. Це дні, коли бідність стискала мене в своїх холодних обіймах. Кожен ранок прокидався з важким серцем, знаючи, що попереду ще один день боротьби. Мої картини, мої мрії, моє натхнення – все це здавалося марним перед обличчям безжальної реальності. Грошей не вистачало навіть на їжу. Я бачив, як Каміла страждає разом зі мною, і це розривало серце. Її підтримка була моїм єдиним світлом у темряві, але навіть це світло іноді здавалося недостатнім. Охоплений відчаєм, я сидів у своїй майстерні, оточений незакінченими картинами. Я дивився на свої пензлі, на фарби, на полотна і розумів, що вони більше не мають сенсу. Моє мистецтво, яке колись було моїм порятунком, тепер здавалося тягарем. Підтримка Каміли, її віра були тим, що давало сили продовжувати. Я вирішив боротися далі, незважаючи на всі труднощі. З нею я знав, що моє мистецтво має значення, навіть якщо зараз це здається неможливим. Кожен день я продовжував працювати, малювати, творити. І хоча бідність була моїм постійним супутником, я не міг здатися. Я малював для Каміли, для себе, для всіх тих, хто вірив у мене. І ця віра, ця любов допомогли вижити. А ви коли-небудь відчували, що ваші найбільші скарби – це не матеріальне, а душевне? Каміла завагітніла, а наш фінансовий стан був вкрай важким. Батько погрожував перестати надавати щомісячні кошти, якщо я не залишу Каміль. Прийшлось брехати родичам, що ми не разом, тільки для того, щоб мати змогу фінансово підтримувати нашу сім'ю. Тому залишив Камілу в Парижі, а сам перебував у маєтку своєї тітки. Я провів літо в Сент-Адресі, відвідуючи свого батька і тітку Софі Лекадр, але повернувся до Парижа, щоб бути присутнім при народженні. восьмого серпня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року в Парижі моя Каміль народила сина Жана. Я пробув з ними кілька днів і повернувся в Сент-Адрес. А тисяча вісімсот шістдесят восьмого року я поїхав до Камілли та Жана в Париж. Ми жили в холодній однокімнатній квартирі, приховуючи цей факт від батька та тітки. Я багато і наполегливо працював, але картини майже не продавалися. Родичі остаточно відмовилися допомагати, іноді нам дійсно не було що їсти. Журі салону продовжувало відхиляти картини імпресіоністів, а мої борги знову накопичувалися.
А ви вже підписались на цей канал і поставили вподобайку? Якщо ні, то зробіть це, підтримайте український контент. Дякую за увагу.